Для підвищення імунітету медики радять підкоректувати дієту. Виснажений восени та взимку організм потребує вітамінів. Споживайте прості, але натуральні продукти. Неякісна, штучна їжа послаблює наш імунітет і просто таки вбиває його будь-який антибіотик. З вірусами та бактеріями, що кишать у приміщеннях та в повітрі, яким дихаємо, може успішно впоратися апарат ультрафіолетового випромінювання, виготовлений на Хмельницькому державному підприємстві «Новатор».
Який можна використовувати для, скажімо, дітей в дитячих садочках, в школах, в школах-інтернатах, в медичних закладах, в маніпуляційному кабінеті, скажімо, в кабінетах ЛФК. Це можна і вдома використовувати для опромінення повітря. Засіб, такий апарат і сама технологія його не шкодить здоров'ю людини. Можна навіть використовувати при тому, що діти знаходяться в класі або знаходяться діти в групі.
Подільський виробник має намір організувати серійне виробництво ефективного засобу у боротьбі з епідемією грипу. Враховуючи широкий спектр застосування приладу від промислових об'єктів і до використання в побуті, новинкою уже зацікавилися споживачі.
Об'єм повітря, який пропускається через наш апарат, 1,5 метри кубічних за хвилину. І достатньо лише одної години, щоб в цьому приміщенні вже могли знаходитись люди. Апарат рекомендовано застосовувати в приміщеннях та коридорах, торгівельних центрах, там, де є, якраз воно ефективного значення набуває саме, де є масове скупчення людей.
Ультрафіолетовий випромінювач гідно поповнив серію апаратів для місцевої дарсонвалізації, що увійшли до переліку 100 кращих товарів України. Хмельницькі корони успішно реалізуються на ринках ближнього і далекого зарубіжжя. Однак їх у день з вогнем не побачимо у лікарнях та поліклініках навіть нашого міста та області.
Його можна використовувати навіть для людей, які хворіють захворюваннями, наприклад, шкіри, мають гнійничкові захворювання, можна використовувати для його бактерицидних властивостей для шкіри, можна використовувати для слизових, це в гінекології, в лор-патології, навіть в косметології. І тому, і тим більше, що це доступно, це такий прекрасний винахід наших науковців з нашого рідного, скажімо, заводу «Новатор».
Секрет такої озонотерапії доволі простий. Ультрафіолет вбиває навіть сильні віруси і бактерії, стійкі до антибіотиків і противірусних препаратів. Але організм людини при цьому не ушкоджується. Навпаки, озон буквально оживлює клітини імунної системи, що задрімали, і примушує їх старанно виконувати свої обов'язки та ефективно боротися з інфекціями.